Громадян, жителів Рівненської області, у кого є зброя, яка не зареєстрована, яка незаконна, зараз проводяться місячні здачі, добровільної здачі зброї. Хочу попередити усіх, що ті люди, які здають зброю добровільно, саме приносять, добровільно здають зброю, пишуть заяву, що знайшов, там в нього була, там від діда чи як є ситуація, здає добровільно, ніякої відповідальності немає. Якщо зброя заборонена в обіході в нашому житті, тобто це якась нарізна, бойова зброя, пістолети, які не дозволені до постійного носіння та зберігання громадянам. Тобто ця зброя буде здана на склад в МВС і знищена. Зброя, яка підлягає продажу, тобто це мисливські рушниці чи ще якісь та зброя, яка ну, дозволяється громадянам використовувати, то для самозахисту чи для полювання, ця зброя може бути законно потім переоформлена на ту людину, яка його добровільно здала. Тобто я прошу, у кого є така зброя, будь ласка, здайте на склад, давайте не будемо вже нагнітати ситуацію. Я думаю, це буде правильне рішення. Лишньої зброї в громадян не повинна бути. Тільки законно, та, що придбана законно і зареєстрована.